У двох громадах Львівщини сьогодні прощалися з бійцем 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Як інформують у Бродівській міській раді, 38-річний боєць Михайло Редька загинув на околиці Ямпіля Донецької області наприкінці вересня. Як розповідають побратими, воїн віддав своє життя, рятуючи командира та цивільних під час виконання бойового завдання. Михайло служив у десантних військах, мав хороші військові задатки, командирський хист і стратегічне бачення. Боєць завжди давав цінні поради щодо військової тактики, користувався повагою в усіх. Він був безстрашним бійцем і жив тим, що робив. Із першого дня російського вторгнення захисник рвався на фронт, щоб швидше прогнати ворога з нашої землі. Його загибель – це справді велика втрата для нашої армії та країни, розповідають побратими Михайла Редьки. Михайло Редька родом зі села Щуровичі. Тут його родинне та сімейне гніздечко, а в професійній діяльності реалізувався у Бродах Золочівського району. Був одним із кращих автомеханіків, дуже доброю людиною, готовою завжди підставити своє плече, щирий, веселий і життєрадісний, згадують друзі. Тож попрощатися із захисником прибуло дуже багато людей, жителі Бродівської та Лопатинської громад. Живий ланцюг протягнувся на кілька кілометрів. У кожному селі героя зустрічали навколішки з квітами та прапорами. У бійця залишилася дружина та двоє дітей, мама, велика родина і багато друзів, у яких про Михайла Редьку лише найсвітліші спогади. Вічна шана захиснику України, який віддав життя за свою країну.